Ну що ж, молодь, привіт! На цьому відео ми з вами розберемо найкращу апку MoneyPro і як нею користуватися для того, щоб у вас завжди був порядок у фінансах. Вона дуже проста у використовуванні, при цьому дуже функціональна і має в собі безліч корисних функцій. І так, давайте будемо робити цей обзор і покажу вам все, що вона вміє і як правильно нею користуватися. Заходимо ми в апку, і вона виглядає дуже простим чином. Вперше, що ви бачите, це самий лівий головний екран, де у вас є усі ваші витрати, які ви робили сьогодні або взагалі по історично. Нажимаємо на цифру 25, сьогодні 25 число, субота, окей, хоп, і ми можемо бачити усі наші витрати за lifetime. Відповідно, якщо хочете повернутися, наприклад, до вчорашнього дня, нажимаєте, і воно чітко буде фільтрувати. Працює дуже просто. Але я гадаю, для вас більш цікаво, як працює саме додавання, тому що це має бути дуже просто, легко, для того, щоб вам не приходилось додавати апку, перевідкривати тисячу функцій і це додавати. Тут це все дуже просто. Для мене це було важливо. Нажимаємо плюс. Окей, відразу у нас відкриваються витрати, тому що ми більше витрачаємо грошей щоденно, ніж ми заробляємо. Ми можемо заробити зараз 10 тисяч доларів, але будемо кожного дня там по 5 гривень купляти соки. Тому спочатку в нас йдуть витрати. І так, дивіться, в нас відразу йдуть витрати, і, наприклад, я хочу комусь зробити подарунок. Нажимаю на подарунок, і тут в мене підгружаються один з гаманців. Ці гаманці ви також можете собі вибирати, додавати, тому що, можливо, я сьогодні розрахуюся готівкою, завтра я розрахуюся карткою з Монобанка, а післязавтра іншою карткою. Це також важливо розуміти, і це дуже легко тут користуватися. Окей, сьогодні буде Монобанк гривня, додаємо 500 гривень, і, можливо, я хочу зробити фотографію тієї чи іншого подарунку, який я роблю. І на даний момент ми тестуємо просто, і я фотографую себе. Окей, і ми зафіксували, що ми купили. Якщо ви це хочете робити, я цим не користуюсь, тому що, і так зрозуміло, куди я там трачу. Мені саме головне мати звіт в кінці місяця. Можливо, ви хочете щось написати. Подарунок собі. Окей, зафіксував. Хештег, по хештегам можете фільтрувати. Потім, можливо, ви хочете додати декілька контрагентів, щоб потім можна було відслідковувати, на кого або від кого ви отримали найбільше грошей. Це дуже зручно. І також ви можете це сортувати між бізнесом та особистими. Але це дуже прям геморно, я цим не користуюся, тому що і так всього достатньо. Зберігаємо. Окей, витрата в нас появилася, бачите, подарунок собі. Ось що в нас тут є, все можемо перечитати. На даний момент я видаляю, тому що по факту я нікуди гроші Не витрачав. І так, покажу вам ще раз більш детально всі ці функції. Тут ви можете робити групи і підгрупи. Наприклад, в мене є група як особисті. Хоп, і заходимо. Тут що сюди входить? Медицина на мене, парикмахерська, фітнес, уход, тренування, інтернет, подарок собі, як ви бачите. Ось тут є окрема графа, щоб я це розумів, що усі гроші, які в цих графах є, це витрати на самого себе. Також це може бути дом і різні підфункції. Також так само працює з прибутками. Ось тут, наприклад, у нас є прибуток, і ми заходимо, що окей, тут нам заплатили клієнти з моєї рекламної агенції. Міняю. Тут, наприклад, я отримав гроші подарунком. Окей, також це є. Або я отримав це іншим проектом, тобто в мене є декілька проєктів. Окей, отримав з нього, завів і в кінці місяця маю чітке поділення. Але що саме головне, і для мене дуже зручно в цьому апці, дивіться, нажимаємо плюс, нажимаємо витрати, і тут є така штучка, як трансфер коштів. Боже, ребята, це просто найкраще, що може бути, тому що в мене зараз є дуже багато гаманців, тобто і постійно я перекидую кудись гроші. Як мінімум, з Binance потрібно вивести на Монобанк. Окей, беру, вибираю Binance, вибираю потім Монобанк, ввожу сюди $300. Воно рахує по звичайному курсу НБУ, але ми усі знаємо, що коли ви переводите через P2P з Binance на Монобанк, то там не курс НБУ. То ми сюди просто беремо і міняємо, що я отримав не 11 тисяч гривень, а 13 тисяч гривень. Ось 13 тисяч гривень. 308 доларів у мене уйшли з Binance і прийшли на картку Монобанка. Дуже просто беру, зберегти, і це буде відмічено таким білим. Тобто це і не синє, де ми отримали гроші, і не оранжеве або жовте, де ми витратили гроші. Це ми просто змінили гроші між нашими гаманцями. Видаляю. Можу навіть дописати. Перевів гроші в своїх гаманцях, але видаляємо. Це нам не потрібно. Поїхали далі. Тепер у нас є така штучка, як баланс. І я вам показав, що є багато різних гаманців. І це величезний плюс даної апки. Ви можете додати собі будь-яку кількість ваших гаманців, налічок і так далі. Це виглядає таким образом. Вибираємо, додати. І тут є декілька варіантів. Платіжний рахунок, кредитна картка, активи, зобов'язання, інтернет-банкінг. Навіть можна прив'язувати ваш банкінг до апки, щоб він автоматично все рахував і все записував. Чесно, я цього ще не зробив. Хоч апкою вже користуюся як півроку, але якщо ви розберетесь більше, ніж я, you're welcome. Окей, тоді це зроблено. Далі бюджет. Ви можете бачити ваше бюджетування, тобто скільки ви там ітого потратили. Наприклад, 40 тисяч доларів USDT я потратив через отакі критерії. Окей, і прибутки, тобто, наприклад, 46 я витратив там ось так. Але тут були кучу зрівнянь, ребята, будь ласка, не рахуйте ці гроші, тому що там було дуже багато різних комбінацій, перестановок. І ми тут можемо дивитися і слідкувати за різними місяцями.
А й також, що саме важливе тепер для нас, це звіти. Тому що усі ми ведемо фінанси для того, щоб потім в кінці місяця гарно аналізувати факт, що ми заробили, куди ми потратили, де ми витратили більше, ніж потрібно, де ми зекономили. Поїхали. Прибуток та витрати. Тепер ми бачимо, що ми за останній період зробили. Наприклад, окей, прибутки, звідки, куди, навіщо? Звичайно, в мене тут вписується оберт, тут взагалі цифри рандомні стоять, тому, будь ласка, на них не дивіться. Але ми бачимо, що опа, тут вийшла у нас така сума. Можемо всіх переглянути. Тут у нас вийшла інша сума. Чому? Так, і поїхали. Далі ми йдемо назад, і тут у нас витрати, наприклад. Окей, куди ми потратили гроші? Вау, особисті та на кохану там вийшла плюс-мінус однакова сума. На дом у нас поїхала інша сума. Чому? Тому що оренда багато коштує. Потім поїхали на обіди. Дивимося, коли ми і як витрачали на наші обіди. Все стає зрозумілим, і ви можете дивитися, як ви бажаєте. Хочете кільцевою діаграмою, хочете просто стовпчатою. І аналізуєте свої фінанси. Валюту можна виставляти будь-яку. Для мене найудобніше це долар, тому що багато лежить в крипті, в доларових рахунках, і все рахується тут, так як я зараз живу в Варшаві, в Європі. І тут що у нас ще працює? Якщо ви хочете проплатити апку, отримати вищий доступ, то ви зможете отримати ось таку штуку, де ви зможете спроєцювати камеру на будь-яку поверхність, і воно вам покаже в стовпчатій діаграмі, куди ви витратили свої гроші і як це виглядає. Тобто десь більше, десь менше. Це просто прикольна фіча, хоча вона нічого вам толком не дає, якщо чесно. Ну, тобто це я так вважаю. Я не проплачував цю апку. Далі ми йдемо до активи зобов'язання, щоб ви розуміли, скільки у вас на даний момент. Грошовий потік з самого першого часу, як ви починаєте юзати свою апку, то тут міняється грошовий потік. Тобто, чим більше ви витрачаєте, чим більше у вас йде оберт ваших рахунків, тим більше буде сума. І ви можете зрозуміти, скільки і того через вас пройшло грошей. Тепер це все цікаво, це все класно. Ви зрозуміли, як цим користуватися. І, будь ласка, якщо ви хочете навести прекрасний фінансовий звіт в своєму житті і ставити перед собою цілі, досягати їх, слідкувати за своїми фінансами – це дуже і дуже важливо. І саме головне – це робити щодня. Я розумію, що, скоріше всього, ви можете столкнутися з такими проблемами, як сьогодні ввели, завтра не ввели, післязавтра забули і після-післязавтра лише згадали про це. Тому, будь ласка, зберіться в цей день і порахуйте за минулих 2 дня, що ви не вказали. І потім ви будете таким чином випрацьовувати привичку. Навіть якщо ви цілий тиждень забули все вводити, сядьте на хвилин 30, сфокусуйтесь і поводьте всі свої платежі. Тому що як ми частіше всього розраховуємося інтернет-банкінгом, і тому ви зможете дуже легко до нього вернутися і все заповнити. Я бажаю вам успіхів.
І давайте дивитися наступні відео на цьому каналі.